Слава Ісусу Христу! Доброго дня, ми з України. Хочу розповісти про ту ситуацію наразі, яка коїться в Нідерландах. Це що зараз відбувається в притулках для українських біженців. Ось, це дуже багато людей хворіє на ГРВІ. Ось, дуже багато діточок хворіє на ГРВІ. <clears throat> Лікарі радять не знаходитися в скупченні людей, там, де багато людей скупчуються, тобто це громадський транспорт, це школи, дитсадочки і тому подібні. Ось, і тому подібне. Ось, для тих, хто хоче збити жар, який супроводжується ознобом, тобто людина погано становиться, чи просто така сонливість, ось, жар, жаропонижуючі є таблетки такі жаропонижуючі. Це є ношпа і ібупрофен, чи зараз, вибачте, парацетамол, ібупрофен, але це якщо є спазми в руках та ногах. Це якщо руки чи ноги холодні, а велика температура, треба примінювати ношпу з ібупрофеном чи <clears throat> парацетамолом, з якимось з цих препаратів треба приймати. Тобто це дотримуватися постільного режиму і не знаходитись в великих скупченнях людей. Будьте здорові, слава Ісусу Христу!